Ось Путін, який Путін, який стояв на доріжці після самольота, потім Путін, який вже був на перемовинах. Які зараз наслідки будуть для України, що буде робити Зеленський і яку головну умову видвинув Путін. На це Путін, який вже був на перемовинах. Тобто там взагалі якийсь монгол, ростом майже сто сімдесят з чимось, типу, ну якийсь подставний, да, чисто для показухи, і ви бачили його реакцію, він же ж такий вообще шуганий, переляканий був неясний. Вже на перемовинах, от саме на трансляції там B B C і так далі, був, був якийсь більш вменяемый Путін. Не знаю, який це двойник чи тройник, може, це і оригінальний, допустим. Но видно, що це абсолютно дві різних людини. Далі, мене здивувало то, що Трамп, ну весь світ в шоці. Трамп просто приймав терориста, який облив а, весь світ кров'ю. На колінах стояли американські військові, стелили терористу з Росії червону доріжку. Що на перемовинах теж там було офіційно, то, що ми бачили, як Трамп Путіну, да, ой, як хорошо, він йому прям подлизував, він, він йому награвав, як будто би, ух ти, як хорошо, що ми зустрілись, Путін такий молодець. Це просто жесть, в очах Трампа читало, що йому посрать, скільки людей в Україні залишилось без життя, скільки домівок зруйновано, що взагалі відбувається. Йому головне отримати просто, от він хоче отримати премію за премію мира, я забув, Мандель, напишіть в коментарях, якого це премія, я забув, як називається, премія мира. Він хоче її отримати і все, просто галочку собі поставить, поняли? Його абсолютно не цікавить, що з нами з українцями, що відбувається і так далі. Йому головне будь при рулі, що він рішив цю проблему, хоч на тиждень, хоч на два тижні, по барабану була. Вони ж там типа ні до чого не домовились, крім того, що Україну поділить. Головна умова Путіна була зробити російську мову в Україні офіційною, обов'язковою вивченні в школах, закладах. Російська мова в Україні – це один з основних якорей, за які Росія може зачепитися і сказати: це наш народ, братський народ, ми йдемо його захищати, там русскоговорящие, ми будемо воювати за наших. Мова – це ідентифікація нації. При, приїдьте до грузин, приїдьте до грузин. От попробуйте їм об'яснити, які грузини без, без грузинської мови. Далі, наступне. Хоче зустрітись Трамп з європейською делегацією, з Європарламентом, він відмовився, буде з Зеленським зустрічатися. Правильно Зеленський зробив, що не приїхав на цю зустріч, це просто, ну, повний бред був, який би у вас до Зеленського відношення не було. У мене теж є питання, як і у всіх вас. Але приїхати на цю зустріч на терориста і дебіла одного, ну це, ну, це просто жесть. А головний зараз тезіс, що вони ні до чого не домовились, крім того, що там Путін настає ділить землі і так далі, но світ це не прийме. І наступне насадження російської мови далі, поняли? Якщо українці зараз не поймуть, що російська мова це, це для українців смертна кара. Дивіться, я з суржиком розмовляю. Це нормально? Ні. І він чітко дав казати, поки десь є російська мова, я туди буду запускати ракети і воювати. Все, осознайте це. Друзі, на зв'язку, далі будуть ще відео. Папа, слава всім українцям, які досі тримають.